One, two, three, four, legs. Legs and claws. Yeah, and what does it like?
Традиційну наукову толоку провели у Полтавському ліцеї номер три. Щороку в травні сюди запрошують усіх охочих школярів, аби на різних локаціях продемонструвати їм. Навчання може бути легким, захопливим та з використанням сучасних технологій, каже директорка ліцею Ірина Гринь.
До нас сьогодні прийшли юні полтавці, починаючи з четвертого і до десятого класу, яких ми очікуємо і яким ми показуємо перші кроки, елементи науковості. І, можливо, саме це їх зацікавить, і, можливо, це стане поштовхом для того, щоб діти далі себе реалізували в тій чи іншій галузі.
Одна з локацій – робототехніка. Тут школярі вчилися не лише створювати роботів, а й програмувати їх та навіть керувати дистанційно.
Спочатку код ми е, робимо на комп'ютері, а потім вже за допомогою кабелю чи Bluetooth з'єднання ми перекидаємо на в мозок робота, тобто в жовтий блок, і потім відбувається сама гра.
Щоб дітям цікавіше було працювати зі своїми роботами, між ними влаштували справжній батл. Хто залишиться в центрі, той і переміг. Наступна локація – три де-моделювання. Школярі за допомогою три де-ручки створювали прапор України. Учасник наукової толоки, дев'ятирічний Сергій, говорить, це лише на перший погляд здається важко, а насправді ні.
На основі три де-ручки я не робив, але я робив на комп'ютері. Воно дуже цікаве і можна створювати дуже цікаві проекти, які можуть рухатись.
У переліку локацій експериментальна фізика та хіміко-біологічна лабораторія. Школярі взяли участь у дослідах, які доводять, що деякі продукти можуть бути небезпечними.
І ми показали, як газовані напої впливають на наші зубки, на наші внутрішні органи, і що навіть деякі газовані напої можуть відбирати іржу. Далі ми провели дослід із сосисками. Показали, що деякі виробники використовують штучні барвники або додають крохмаль для того, щоб здешевити продукцію. Аналогічно ми провели досліди з морозивом.
Для ще більшого зацікавлення учасникам толоки ліцеїсти влаштували патріотичний вулкан.
Один, два, три, почали. А ми аплодуємо. Все буде Україна!
А в актовій залі, але вже для батьків, провели презентацію самого закладу освіти з детальним поясненням кожного з його профілів.